Церква Божа, слава Ісусу Христу! Я сиджу так і надихаюсь піснями, які лунають в цій залі. Я усвідомлюю те, що дійсно для Бога немає нічого неможливого. Перша пісня, друга пісня, яку співав хор, і в кожній пісні возвеличується Бог. В кожній пісні говориться про те, який Бог неймовірний. І коли ти слухаєш це, і коли ти розумієш, і згадуєш якісь свої проблеми, і ти думаєш, а дійсно, чи є для Бога щось неможливе? Чи є для Бога моя проблема, яка зараз, я прийшов з нею, чи є вона для нього неможлива? Друзі, я хотів би сказати, для Бога немає нічого неможливого. Він сильний, Він надзвичайний. Слава Ісусу! І я хотів би сьогодні поділитися такими думками, які турбують мене вже останній тиждень, якими я теж надихаюсь, переживаю їх, і я вірю, що вони теж будуть для вашого збудування. Дякую брату Дмитру за слово, яке він говорив. Знаєте, я слухав, і я розумію, що інколи в нас, в людей, складається таке враження, що ми на цій землі для чогось такого, знаєте, матеріального живемо. Ну, що от наша ціль на цій землі там, побудувати сім'ю, будинок, купити якусь класну машину, збудувати кар'єру. Оце до чого ми стремимося. І я хочу зараз зачитати одне місце з Божого Слова. Це буде книга Филип'ян, Післання до Филип'ян, 4 розділ і 6 розділу, 6 вірша і нижче, 7. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Прочитавши це місце, одного разу у мене виникло дуже багато запитань. У мене виникли такі запитання, а що означає взагалі журитися? А чому мені відкривати Богові свої проблеми, якщо Він так все знає? А що буде після того, як я відкрию йому свої проблеми? Знаєте, перед початком своєї промови я хотів би трошки вашої уваги декілька хвилин. Мені потрібно зараз такий приклад привести, щоб ви в цьому прикладі дали собі в розумі відповідь. Уявіть, є три потяги, і вам треба вибрати один, на якому ви поїдете.
Перший потяг – звичайний плацкарт, в якому є, ну, можливо, це більш для молоді, в якому є безлімітний Wi-Fi, інтернет, всю дорогу їдеш, в тебе немає проблем з інтернетом. Другий потяг – це купе, там, де є теж інтернет, безкоштовна їжа. І третій – це VIP-потяг, там, де в тебе повністю all-inclusive, все включено, їжа, інтернет, телевізор, ти один, і просто все включено. І от скажіть, що би ви вибрали, на якому потязі ви би поїхали? Я думаю, багато хто з вас каже, що на третьому, правда? А от тепер скажіть мені, а куди ви їдете? Куди ви хочете їхати? Знаєте, в більшості людей навіть, можливо, і не виникла думка, а куди я хочу їхати? Так, можна сказати, що це приклад. Це приклад, і ти ж не казав, які там умови, ти сказав просто вибрати. Але інколи так виглядає наше життя. Ми не замислюємося, де ми хочемо бути через певний час. Ми не замислюємося, куди ми хочемо потрапити, але нам важливо те, як ми зараз будемо виглядати. Нам важливо те, як ми зараз будемо, в чому ми зараз будемо перебувати. Нас цікавлять якісь такі матеріальні речі, які, можливо, описують нас перед іншими людьми, які, можливо, показують наш статус. І нам зовсім не цікаво, а що буде далі? А чим все це закінчиться? А до чого це все веде? Проїхавши на цьому крутому потязі, там, де все включено, ти зупиняєшся, виходиш на якійсь станції, і ти розумієш, що тобі тут не подобається. Ти розумієш, що ти не хотів би сюди приїхати, але ти їхав з комфортом. Друзі, знаєте, наше життя, воно інколи буває таке безцільне. Воно буває без цілі. І я хочу сказати, якщо у християнина немає цілі Царство Небесне, він придумає собі іншу ціль. Якщо в людини, в звичайної людини немає якоїсь цілі, для якої вона живе, вона не буде жити, вона буде існувати. Якщо говорити про християнина, і якщо його ціллю не є Царство Небесне, він придумає собі іншу ціль. Ту, заради якої він буде жити, ту, заради якої він буде кожен день просинатися, він буде з нею засинати, і це буде та його ціль. І коли він не буде собі освіжати в голові, в своїй пам'яті, що моя ціль – це небо, моя ціль – це небеса, він не буде для цього прикладати ніяких зусиль. Не будуть прикладатися зусилля для того, щоб Царство Боже росло, для того, щоб Царство Боже ширилося. Але зусилля будуть прикладатися для іншої цілі. Знаєте, ми в якийсь момент покаялись, ми в якийсь момент прийшли до Христа, зрозуміли, що ми спасені, визнали Ісуса своїм Спасителем.
Визнали Спасителем, і ми розуміємо, що ми спасені. Але ми не перейшли до найважливішого етапу, ми не визнали Бога своїм Господом. А це означає, коли я кажу, що Бог мій Господь, значить моє життя належить повністю Йому. Значить, мої заботи, значить, мої переживання належать повністю Йому. Він не тільки мій Спаситель, що гарантує мені життя в вічності, але Він і мій Господь, який турбується на цій землі про мене, який гарантує мені спокій, який гарантує мені життя тут. І це важливо. Це важливо сьогодні про це пам'ятати, що наш Господь, Він хоче, щоб ти сьогодні його визнав своїм паном. Щоб всі свої земні турботи, всі свої земні проблеми ти приносив до нього і пам'ятав, що твоя найбільша ціль як християнина – це Боже Царство. Насправді ми турбуємося за багато речей. Ми турбуємося в своєму житті, знаєте, від якихось дрібниць і до найбільших проблем. Ми люди, ми живемо на цій землі, це нормально. І це нормально. Але, знаєте, я так собі думав, коли я останній раз турбувався, що мій сусід не спасений. Коли я останній раз переживав за те, що мої колеги на роботі не спасені, що мої друзі не спасені, хтось з моєї родини не спасений. Чи мене турбує це? Чи я просинаюся зранку і я маю печаль по цьому? Чи я засинаю ввечері і я печалюсь про це? Чи я печалюсь тим, що, Господи, я нічого сьогодні не зробив для царства Твого? Господи, я нічого сьогодні не зробив для того, щоб Твоє царство збільшувалося. Чи турбує мене це? Але мене може турбувати, Господи, у мене чогось не йде бізнес. У мене не йде якась робота, у мене не йдуть стосунки, у мене там не йде покупка з машиною, у мене не йде от моє якісь бажання, вони не йдуть. І знаєш, коли йдуть твої бажання, то Боже щось не йде. Коли ти успішний в своєму, Боже тоді страждає зазвичай. Ти занурюєшся з головою, ти забуваєш істинну суть, істинне значення, істинне призначення на цій землі. І це місце, яке я прочитав, говорить, не журіться, не турбуйтеся. Не турбуйтеся. І дослівно це слово означає турбуватися, занурюватися в проблему, занурюватися головою, бути таким, як російське слово, озабоченим цією проблемою. Ти не можеш їсти, ти не можеш спати, ти постійно думаєш, вона постійно володіє тобою. І Біблія говорить нам, не турбуйтесь про неї. Не турбуйтеся. Але що? Відкривайте Богові. В молитві, з проханням відкривайте Богові. Говоріть про це Господу.
І у мене таке питання: Боже, якщо ж ти всевідаючий, якщо тобі немає нічого неможливого, якщо ти все знаєш, чому я маю тобі ще це відкривати? Чому я маю тобі розказати свою проблему, якщо в одному місці ти кажеш, ні про що не турбуйтеся, маєте їсти, маєте пити, довольствуйтесь, це нормально. Каже, я знаю ваші потреби. Якщо, Боже, ти знаєш, то навіщо мені ще говорити? І я зараз запитаю вас, я зловив себе на цій думці. Кожен, хто сидить в цьому залі, я впевнений, ну, можливо, не кожен, але більшість співала пісню «Ісус – ти найкращий друг». І знаєте, особливість найкращого друга в чому? В тому, що ти ділишся з ним найсекретнішим, найближчим, найціннішим. Коли в тебе сталася біда, найперше, до кого ти біжиш, це твій найкращий друг. Щось сталося, ти дзвониш до нього і кажеш: друже, у мене от така-така ситуація, приїдь, допоможи, або позич, або виручи. Це є особливість друга. Я себе зловив на думці, коли до мене прийшла одного разу біда, я зразу почав думати, кому ж я можу сказати. Знаєте, я в голові перебрав декілька особистостей, декілька людей, думав, до кого ж я звернуся, з ким я пораджуся. І тут у мене таке, знаєте, як Бог ніби, почекай, а що ти думаєш про людей? А хіба не я твій найкращий друг? А чого ти мені не хочеш розказати? Хіба ти не хочеш почути моєї поради? Хіба ти не хочеш почути, що я тобі зараз скажу? Людина тобі скаже, дасть якусь неправдиву пораду, ти помилишся, зробиш. І що далі буде? А я дам найвірнішу пораду. Прийди до мене і послухай те, що я хочу тобі сказати. І знаєте, той момент, коли Бог все відає, все знає, але Він бажає, щоб ти йому відкривав своє серце тому, що це означає, що ти його найкращий друг, що він твій найкращий друг. Це цінно для нашого Господа. Це цінно тим, що він відчуває довіру. Він бачить твою довіру. Він знає, що ти зараз в такому стані, коли ти, може, не можеш сконцентруватися. Ти не можеш зараз про щось думати. Але ти бажаєш йому відкрити. Ти бажаєш поділитися з ним сокровенним. Ось для чого потрібно відкривати Богові свої проблеми, які він і так знає. Для того, щоб показати йому, що немає нічого ціннішого і важливішого за нього. Взагалі, я думав, ну а як же ж виглядає оця стурбованість? Ні про що не журіться, ні про що не турбуйтесь. І я згадав один такий приклад. І я зараз продемонструю, просто покажу вам, розкажу. Це щось подібне, коли сидить маленька дитина вдома і взялась за голову і переживає за щось сильно. Підходить до неї батько там чи мама і кажуть, що з тобою, що ти переживаєш? Він каже, ну сиджу, думаю, що ж завтра їсти буду. Що мама завтра наготовить їсти, чи вона наготовить, чи ні.
Ну і чесно, за своє життя я, напевно, за це ніколи не переживав. І я знаю, що діти, вони за це не переживають, це їх зовсім не хвилює. Вони знають, що це уділ мами. Вони знають, що за це відповідають батьки. І це за замовчуванням є вже вирішено. І сьогодні наші проблеми інколи виглядають ось так. Ми сидимо і переживаємо за те, що ми вирішити не можемо. Переживаємо за те, що не в нашій владі, за те, що не вирішається. Ну, але ми переживаємо. Ну, бо це ми. Науково доведено, що 80% усіх захворювань починається через стрес, через переживання. Переживання – це нормально, переживання – це добре. Це Бог помістив в нас таку рису. Але один момент, коли ти переживаєш і не вирішуєш, це грає з тобою не зовсім добру штуку. Є два моменти. Коли ти переживаєш і паралельно вирішуєш цю проблему, воно в твоїх силах, воно в твоїх зусиллях, ти можеш це вирішити. І другий момент, коли ти себе просто ізводиш тим. Воно невирішальне. І Бог каже, хто з вас, переживаючи, може додати собі хоч лікоть зросту? Ніхто. І один проповідник казав, знаєте, я роблю так. Якщо я не можу щось вирішити, якщо я сильно переживаю, я йду, стаю біля дверей, прикладаю руку, дивлюся, чи я підріс хоч там на 1 сантиметр. Якщо ні, то я йду лягаю спати. Я знаю, що я це не вирішу. Друзі, я сьогодні хочу сказати, є моменти, коли диявол нас атакує через наше здоров'я, через наші внутрішні переживання. Він хоче, щоб ми втратили концентрацію на Бозі, але занурилися в цю стурбованість і почали самі вирішувати свої проблеми. Щоб ми почали відходити від Бога, шукаючи вирішення. А Бог каже, не турбуйся, відкрий мені. Не турбуйся, відкрий мені. Боже, ну і що ж буде, якщо я тобі відкрию? Проблема вирішиться? Хіба проблема зразу вирішиться? Ні, друзі. Це не гарантія, що проблема буде вирішена. Бог не говорить так, Він не каже, відкрий мені, я зразу твою проблему вирішу. Ні. Він каже, мир Божий, Він буде берегти твоє серце. Мир Божий, Він збереже твій розум. Ось що дасть тобі, коли ти відкриєш Богові, коли ти скажеш Богові своє переживання. Мир Божий наповнить твоє серце. Проблема не усунеться, проблема не уйде, але ти зрозумієш, що Бог з тобою. Але ти зрозумієш, що Бог зараз вирішує твою проблему. І знаєте, дуже важливо в цьому моменті віддати Богові свою стурбованість. І як це виглядає практично? Дуже багато людей, вони, знаєте, говорять теорію, і от коли доходить до практики, як це зробити на практиці, ну, не доходить, не договорять. Я хочу сьогодні сказати, як практично виглядає те, коли ми віддаємо Богові свої проблеми. Коли ми віддаємо Богові свою стурбованість. Буквально тиждень назад в мене була така свіжа ситуація, коли я був дуже стурбований. Я постійно думав про цю проблему, я постійно з нею ходив, просинався, засинав. І я зрозумів, треба або віддавати Богові, або я так довго не протягну. І знаєте, я зрозумів, віддати Богові – це помолитися, сказати: Господи, я розумію, що я от не можу це вирішити. Я безпомічний. Я просто жалюгідний зараз перед цією проблемою. Але я знаю, що є ти. Це перший момент, коли ти проголошуєш словами і ти кажеш: Господи, візьми цю проблему, я віддаю її тобі. Це перший момент. І другий момент – це практично віддати її. Це коли ти не думаєш про неї. Це коли ти не переживаєш за неї, тому що ти по вірі знаєш, що Бог піклується вже за неї. Знаєте, інколи ми помолилися: Боже, так, я знаю, що вона в твоїх руках, я знаю, що ти вирішаєш, але от знову прийшла думка про неї, ти сидиш, думаєш, йой, а як же ж вирішити, а що ж буде? Та нічого не буде. Це не ти маєш за неї переживати. Якщо ти вже віддав Богові, не думай. Якщо ти віддав Богові, не ламай за це голову. Говори з Богом, питайся Його, відкривай Йому, ну не думай сам, це Божий уділ. Якщо ти віддав, ось це другий момент. Перший – це проголосити вголос, сказати: Господи, я віддаю. І другий момент – це коли приходять думки, приходять якісь моменти, дотичні моменти, ти думаєш про це. Не живити цю проблему. Знаєте, поки ти даєш їй їсти, вона жива. Поки ти думаєш про неї, поки ти тішишся нею, поки ти углубляєшся в неї, вона живе. Повністю віддати Господу. Приходять думки, диявол, знаєте, він любить так. Ти вже віддав проблему, а диявол підходить і каже: ну то ж слухай, ну, що ти не переживаєш? Ти ж не знаєш, як завтра буде, а вдруг воно ще гірше. А вдруг воно вже по плану не піде. А ти кажеш, ну, а мене це не цікавить, тому що це зараз не я за це переживаю. Я передав це в небесну канцелярію, це не мій уділ вже. Навіть якщо буде гірше, я знаю, що там все вирішать. Я знаю, що Господь за все турбується. Я знаю, що Господь зараз все вирішує. Все, оце називається противостати дияволу вірою. Коли він приходить і каже тобі всякі сумніви, коли він сіє тобі всякі нездорові думки, ти кажеш, а мій Господь може все. Навіть коли я зараз сумніваюся, мій Господь все одно вирішить. Оце практичний момент, коли ти передаєш Богові свою проблему.
Взагалі цікаво, знаєте, чому в житті християнина присутні проблеми? Ну, здається, ми ж діти Божі. Здається, для нас все найкраще. Царство Небесне, Новий Єрусалим. Ми царі і священники ще на цій землі, Ісус каже. І здається, ну чому нас мають спіткати ось такі переживання, такі проблеми? І знаєте, суть в тому, що я собі задаю запитання, от, а чому їх має не бути? От чому в нас не має бути проблем? Ну нам же ж ніхто на початку нашого слідування за Христом, чи вам хтось сказав, що в нас не буде проблем? Мені ніхто не казав. Мені навпаки, я пам'ятаю, читаю апостолів, історію про них. Каже, їх побили, а вони йдуть радіють. Каже, ми за ім'я Господнє постраждали. Каже, 40 без одного. До напівсмерті, я, каже, був побитий. Декілька разів кораблі крушення. І це говорить апостол Павло. Каже Ісус, що вас за моє ім'я будуть гнати, вас будуть зневажати. І я розумію, що це життя християнина. Ну чомусь світ сьогодні нам внушив, що наше життя має бути безтурботне, наше життя має бути, знаєте, отак все включено, все гладенько, все спокійно. Ну зовсім Біблія не про це говорить. Біблія каже, що ми будемо випробувані. Біблія говорить, що ми будемо перевірені через всі проблеми, через всі трудності. І так навіть сам Ісус говорив. Каже, мене гнали, вас будуть гнати. І це нормально. Це нормально. Але пам'ятаємо, при тих всіх гоніннях, при тих всіх трудностях з нами буде наш Господь. З нами буде наш Бог, який нас визволить від них. Бог, якому все можливо. Бог, про якого ми співали. Він всесильний. Бог, якому підкоряється все. І, друзі, сьогодні, коли ми так відчайдушно беремо і переживаємо за свої проблеми, тим самим показуючи Богові, що Він нам, ніби, знаєте, як не потрібний. От, типу, Боже, я знаю, що ти можеш, але я так хочу сам за неї попереживати. Я так сам хочу її вирішити. Знаєте, Бог дивиться і каже, ну воно так не працює. Воно так не працює. Скажи мені, відкрий мені свою проблему, яка б вона не була, яка б вона б не була, я за тебе поручився. Знаєте, коли купляєш в магазині якусь річ, на неї дають гарантію, як зазвичай, якщо це нова, дають гарантію, і ти можеш в випадку якогось браку чи несправності приносиш, тобі заміняють її там на нову або устраняють цю неполадку. Той же процес в християнстві, той же процес з Богом. Ти сказав, що ти довіряєш йому, ти посвячуєш йому своє життя. І він каже, я назвав тебе по імені, тепер ти мій. І всі твої проблеми, всі твої невирішені запитання, я їх вирішую. Вони у моїй владі. Є якийсь брак, принось мені, я вирішу. Є якась несправність, принось мені, я вирішу. Я вирішу.
Друзі, і сьогодні я на початку говорив про ці потяги. Потяги, які кудись їдуть, але ми не знаємо, куди їдуть, кудись нас везуть з комфортом, але зараз це мало кого хвилює. І знаєте, я розумію, що зараз такий час, коли ми, дивлячись на цю пропаганду світу, ми, християни, церква, ми можемо відходити від істини. Ми можемо відходити від істини тим моментом, що ми шукаємо того, що проповідує нам світ. Він говорить, що жити в спокої, нічого не роблячи, мати якусь, знаєте, стабільність, це нормально, це те, до чого потрібно стремитися. І ми часом запригуємо відчайдушно в цей потяг і мчимось на всіх парах, не задумуючись, що це зовсім не наше призвання. І я сьогодні знову хочу ще раз запитати, чи хвилює мене сьогодні те, що мої друзі не спасені? Чи хвилює мене сьогодні те, що мої рідні не спасені? Чи хвилює мене те, що я сьогодні нічого не зробив для Царства Божого? Я сьогодні день прожив, зайнявся собою, догодив своїй плоті, догодив своїм бажанням. Но Царство Боже як сьогодні виросло через мої зусилля? Як воно виросло? І мене це печалить. Насправді я задаю собі це питання кожен ранок, і я кажу: Господи, я не хочу сьогоднішній день прожити так, щоб не прославилось Твоє ім'я, так, щоб нічого не зробити для Тебе. Хіба я для цього на цій землі? Хіба я для цього, щоб вирости, заробити багато грошей, построїти круту хату, прийти в кінці до Тебе, і ти скажеш мені: Назар, а що ти зробив на цій землі? А я скажу: Господи, ну я десь там відвідував зібрання, я там мав якийсь дар, я там щось робив. А він скаже: а для Царства Божого що ти зробив? І я не почую ці слова, які мають бути: добрий вірний раб, війди в радість пана свого. Знаєте, і тоді може бути таке: Боже, та я робив одне, я робив друге, я там Твоє ім'я виганяв, створював чудеса, але не цього Бог сьогодні хоче. Друзі, не цього сьогодні Бог хоче. І моє щире бажання і від усього серця, щоб наші думки були сьогодні сконцентровані на те, що моя основна ціль, як і раніше, як і на початку слідування за Богом, залишається небеса. Моя ціль – це небо. Значить, якщо у мене є ціль, я буду все робити, щоб її досягнути. Запам'ятайте, якщо ми не поставили собі ціль, або ж вона в нас забулася, ми не будемо просто до неї йти. Ми знайдемо собі другу ціль. Ми знайдемо собі другу ціль. Друзі, я нагадую, наша ціль – це небо. Наша ціль – це поширення Царства Божого. І якщо нас сьогодні не турбують ці питання, якщо нас сьогодні не турбує питання спасіння інших людей, то у нас проблеми. Хай Бог допоможе нам проаналізувати себе і подивитися, якщо я дійсно засуетився, якщо я дійсно занурився в ті турботи, якщо я замість того, щоб переживати за Боже, я почав переживати за своє, хай Бог дасть мудрості перемінити свій розум, хай Бог дасть мудрості сконцентруватися на ньому. Він каже, не турбуйтесь ні про що. В другому місці він каже, шукайте найперше Царство Боже і правди Його, а все те вам додасться. А все те – це те, що нас так сильно турбує. Хай Бог нас усіх благословить. Йому слава. Амінь.